Вітаю! Погляньте на екран. Кого ви бачите? Тато, мама, бабуся і дідусь, тітоньки й дядечки і дітки. Всі, кого ви бачите на екрані, одним словом можна назвати сім'я. А хто в сім'ї найголовніший? Можливо, матуся? Вона смачно готує, розповідає казку на ніч. Чи тато? Він все лагодить, вміє водити машину. Можливо, дідусь з бабусею? Бабуся також смачно готує, знає безліч казок, і дідусь вміє все полагодити. А можливо, діти? Ні, в сім'ї найголовніші всі – і дорослі, і діти. В народі кажуть, у хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Сьогодні ми з вами пригадали, хто в сім'ї чим займається і хто у родині найголовніший. До побачення, малята! До нової зустрічі!